Опалювальний сезон у Житомирі мав розпочатися п'ятнадцятого жовтня. Однак через атаки ворога на нашу критичну інфраструктуру та необхідність економити ресурси, дев'ятнадцятого жовтня тепло подали лише у навчальні заклади та лікарні нашого міста.
На сьогоднішній день по опаленню у нас підключено сорок один дитячий садочок. Це всі садочки, які від нас отримують опалення, двадцять шість шкіл і з вісімнадцяти лікувальних закладів п'ятнадцять лікувальних закладів. Тобто дві лікарні, обласна лікарня, ну, мається на увазі міська лікарня перша, міська лікарня друга, обласна лікарня, а також поліклініки, крім тих поліклінік, які знаходяться на одній системі з будинком.
Тепло подають майже постійно, однак все ж часом опалення вимикають.
Ми працюємо не в повному режимі, так як підключення обмежено тільки дитячі садочки і школи, тобто це дуже маленьке навантаження для котелень, тому ми просто наганяємо температуру і періодично зупиняємося, потім знову включаємося для того, щоб підтримувати санітарні норми в школах, лікарнях, садочках.
Розпломбовувати котельні для того, аби почати опалювальний сезон у житлових будинках, планують двадцять дев'ятого жовтня.
У нас тільки розпломбовано двадцять дві котельні, загалом працює двадцять чотири котельні, а у нас всього п'ятдесят одна котельня, яка має працювати на опалення на все місто. Тому ми плануємо звернутися, щоб надали можливість розпломбуватися з двадцять дев'ятого числа і, скажімо, щоб на перше листопада ми могли своєчасно подати тепло до мешканців.
Головний інженер ка пе «Житомиртеплокомуненерго» каже, підприємство і досі чекає вказівок від «Нафтогазу» щодо лімітів споживання газу. Наразі вони встановлені лише до першого листопада. Що буде далі, невідомо.
Поки від них не прийде, то житомирські газові мережі не почнуть розпломбіровку котелень. І ми не зможемо відповідно розпломбуватися і подати тепло. В цьому році дуже багато порушено по газопостачанню. І в зв'язку з цим іде є обмеження природного газу. І, звісно, поки нам погода дозволяє, економимо газ для того, щоб коли будуть холодні дні, можна було його використати.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.
У селі Пряжів дорога перетворилася у справжню смугу перешкод. Ями стають причиною постійних проблем для водіїв та пішоходів.
Раз відколи війна, тут ніхто нічого не робив. І ще й навіть до війни, мабуть, рік. Вже четвертий рік ніхто тут нічого не робив. Дітки страдають, зима, слякоть, ночі йдеш, можна ноги поламати трошки далі. Вони полатали як-небудь і все.
На вулиці Шевченка асфальт клали наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Однак фінансування вистачило тільки наполовину. Тож наразі бачимо таку картину. Частина дороги має покриття, далі суцільні ями. А на кількох ділянках є навіть бруківка. Два роки тому місцевий за власний кошт залатав ями та зробив капітальний ремонт вулиці поблизу свого будинку.
До моєї хати більш-менш, а трошки далі діткам в школу йти, то це взагалі безпреділ. І, і нікому діла немає. О Т Г каже, що це не їхня справа, це ж автодор. Авто, по автодору, по документам всі сказали, що у нас в Пряжеву, по всьому Пряжеві лежить дорога і до кожного подвір'я теж проведена стежечка.
Через таку кількість ям водії маршруток відмовляються їздити по вулиці Шевченка. Обрали інший шлях, однак та дорога вузька і теж в ямах. Місцеві переймаються, що незабаром автобуси зовсім перестануть ходити.
Скоро маршрутка буде їхати до остановки Три Дубки, тому що там розбита повністю вся дорога. Видно, колись хотіли заасфальтувати, а, мабуть, покрали оце все.
Місцева активістка Наталія Виноградова неодноразово зверталася до старости села Пряжів, однак змін в стані дороги не було.
Він трохи підсипав ці дороги камнями трохи. І останній раз я звернулася до нього, а він мені каже: сама зроби дороги, візьми грейдером, все попідсипай, у нас немає коштів, всі кошти йдуть на війну. Ми всі люди обурені.
Ми намагалися отримати коментар старости села Юрія Давидовського, однак отримали відмову.
Я не бажаю коментувати. А ви не до мене, ви до секретаря зверніться по дорогу.
Не минуло і години, як наша знімальна група поїхала з села, і на вулицю Шевченка приїхав грейдер. Чи пов'язаний терміновий ремонт доріг у селі Пряжів із візитом журналістів, невідомо. Однак тепер місцеві витрачатимуть менше часу на обхід усіх ям. Ірина Цапун, Анна Чепель, Ілона Усатая, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.
У Житомирській громаді понад десять професійних тренерів безоплатно працюють із ветеранами війни. Один із напрямів, що активно розвивається – кросфіт. На таке тренування завітала і наша знімальна група. Воно проходило у залі, яким опікується досвідчений тренер Ярослав Гебрич.
У мене було бажання велике допомогти нашим ребятам, які вернулись з фронту, щоб вони вернулись ну, життя.
Тренер розповідає, безоплатно допомагає ветеранам уже понад два роки. Наразі має п'ятьох підопічних і для кожного Ярослав підбирає індивідуальну програму навантажень. Нині хлопці готуються до змагань із волейболу сидячи.
В плані спорту підготувати їх на змагання по кросфіту, і щоб ребята почувствовали себе як вдома в нашому залі. Чому? Щоб ребята не йшли на вулицю, щоб вони там не употребляли алкоголь, наркотики. Я, я хочу, щоб тут багато було ветеранів.
Ветеран війни Андрій, колишній боєць сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони, втратив кінцівки під час виконання бойового завдання. Попри це, чоловік не здався та продовжив боротися і жити заради своєї сім'ї. До спортивних тренувань долучився нещодавно, адже тривалий час проходив реабілітацію.
Саме найтяжче – це от внутрішня мотивація, щоб дійсно стати з дивану і почати що-небудь робити. Е, ну, знову ж таки, мотивують, мотиватори у кожного свої. Ну, наприклад, особисто мій мотиватор – це моя родина. Е, хочеться якось активно відпочинку з, з рідними, з близькими, а от через спорт ти мало, тому що е, уділяєш, ну, скажімо, нормальним заняттям певний час.
Ще один учасник тренувань – ветеран Олександр, який захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Після важкого поранення довго лікувався за кордоном. Півроку тому повернувся додому і вирішив зайнятися спортом.
Ну, до звичайного тренування звик, тому як закінчив спортивну школу ліцей і трошки мав уявлення, і відповідно військо теж готувались, тому що постійно були фізичні навантаження. То без цього ніяк, якби. Да. А, параволейбол, як виявилося, новий вид спорту для мене. Враження зовсім інші, ніж уявлення. От. Попробував, сподобалось, получається прикольно.
Начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради Андрій Забігайло розповідає, демобілізовані військові мають змогу безкоштовно займатися спортом із професійними тренерами у різних напрямках – від паверліфтингу і кросфіту до настільного тенісу, стрільби з лука, волейболу сидячи та ампфутболу.
Ідея, ініціатива була від управління у справах ветеранів війни знайти тренерів, які допоможуть нашим ветеранам, які хочуть займатися спортом, допоможуть підготовлюватися до різноманітних, до різних змагань, чи то всеукраїнських, чи то міжнародних.
Ініціатива створити такі спортивні програми для ветеранів з'явилася ще два роки тому, адже спорт – це не лише про зміцнення здоров'я, а й відновлення бойового духу та можливість спілкуватися із побратимами.
Реабілітація для військового, який повертається з, ну, в цивільне життя, вона комплексна. І спорт одна із напрямків, один із напрямків, який допомагає відновитися. Я сам як спортсмен, я про це, ну, можу говорити, і я в цьому впевнений, тому що і волейбол сидячи мені допомагав відновлюватися, і зараз паверліфтинг мені допомагає відновлюватися.
Ветерани, які активно займаються спортом та здобувають перемоги на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, мають можливість отримати грошову винагороду за призові місця.
Перше місце десять тисяч гривень, за друге місце вісім тисяч гривень і за третє місце п'ять тисяч гривень. Винагороди для ветерана-спортсмена. Якщо ми беремо міжнародні, які прописані в положенні, також є винагорода перших п'ять місць. П'яте місце десять тисяч гривень, четверте місце двадцять тисяч гривень, третє місце тридцять тисяч гривень, друге місце сорок тисяч гривень і перше місце п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо ви ветеран чи ветеранка і бажаєте розпочати свій спортивний шлях із професійним тренером, звертайтеся до управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради за адресою Майдан імені Корольова, п'ять або телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісім шістдесят шістдесят п'ять. Валентина Петрук, Ілона Усатая, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня стрілки годинників переводять на одну годину назад. Ми вирішили запитати в житомирян, як вони ставляться до цього.
Мені ну якось байдуже, я не знаю.
А як ви гадаєте, чи потрібно в Україні перейти на якийсь один час, щоб не переводити години?
Якщо краще людям, то, мабуть, так. Ну, я не знаю, да.
А на вашу думку?
На мою. Ну, якщо б був, мабуть, один час, було б більше якось стабільніше і, може, було краще.
Ви знаєте, трошки негативно. Це впливає на організм людини.
А підтримуєте ви думку, що Україна має перейти на якийсь один час?
Да.
Ніяк не ставлюся. У нас же скільки років кажуть одне, роблять друге. А взагалі ж треба остановитися на чому одному і не переводити їх. От яке время було колись, поставили, щоб воно таке і було.
А який час для вас є кращим, літній чи зимовий?
Якщо чесно, зараз е- краще цей, а зимовий краще зимою. Чому? Тому що, е- ну, в принципі, з одної сторони, дивіться, переведуть на зимовий час, п'ять годин вечора вже темно. Вже темно, треба включати е, світло і е, розходи світла. А з другої сторони, вранці е, просипаєшся на роботу, вже не темно, а світло.
Е, Та ні, ну вже ж так всі звикли, і воно ж зима відчувається по-своєму, літо по-своєму. А мені не все одно. Я хочу, щоб час був так, як раніше переводилось, щоб так і переводилось надалі.
Мені особисто незручно, тому що з маленькою дитиною і підлаштовувати новий графік, я завжди через це трошечки переживаю, хоча потім адаптуємося, все нормально. Тобто зручніше було б, щоб один, один був час з Європою, тому що це для мене сестра в Польщі, іноді потрібно якось там сконтактуватися, а вона вже там не може, там чи пізно, тобто такого плану.
Е, ну, з, най... з ближчою Європою.
Ну, як, як в Євросоюзі, в принципі, в них там є правила стосовно переводу годинників.
Та не знаю, в принципі, не хотілося б, щоб переводили годинник, але взагалом підлаштовуюся під ті умови, які є. Загалом, якщо розглядати, як мені було би комфортно, я хотіла б, щоб годинники взагалі не переводились, бо дуже важко переналаштовуватись.
Варто лишитись на одній годині і не переводити, бо це тільки заважає.
А я рахую навпаки, що переведення часу це ж. Ну, тобто, ввели колись давно його не просто так, ввели воно там і електроенергія економиться, і, е, так сказати, більше, щоб застати більше світло пору дня. Тобто, в принципі, я рахую, що в цьому є сенс.